Лялька-мотанка – одна із найдавніших українських оберегів. За легендами, вона здатна приносити добро та благополуччя, є символом надії на краще. Саме цього нині потребує вся Україна і кожен українець окремо. Отож, у святковий день Маланки 13 січня в Бориспільській міській дитячій бібліотеці над створенням такої ляльки-мотанки плідно працювали юні містяни. Народна майстриня Олена Кравчун провела майстер-клас для дітей віком від 11 до 14 років з виготовлення ляльок-янголів.
Сама оця атмосфера різдвяно-новорічних свят, вона спонукає думати про захист, про охорону, про щось велике, величне. І янгол, він якось ніби сам собою. Я дітям на початку розповіла коротенько легенду от, про те, що Бог посилає янголів усім добрим людям, і хотілося, щоб оця доброта, щоб вона в них залишилась з дитинства на все життя.
Майстриня каже, що такі заходи проводить з метою закласти дітях любов до духовних цінностей. Вони ж своєю чергою відкривають для себе українські традиції.
Я дуже творча людина, я обожнюю таке. І ще я дуже люблю щось шити. А це пов'язання мені дуже сподобалось.
На майстер-класі діти виготовляли авторську ляльку, каже пані Олена. Це вже сучасний варіант вузлової ляльки, проте трохи змінений з плином часу.
Сьогодні ми робили авторську ляльку. Янгол – це лялька, яку придумали вже люди в сучасному світі. І так от ми його мотаємо, як уявляємо. З крилами, іноді з волоссям буває. От кожна майстриня як уявляє, так і робить. Народна вузлова лялька – це традиційна лялька, яка багато віків існувала в традиційній в українській народній культурі, і яку буквально донедавна мотали мами, бабусі, старші сестри своїм меншим дітям в сім'ї.
Для бібліотеки є дуже важливим проведення таких заходів, каже провідна бібліотекарка Тетяна Руденко, адже працівники закладу прагнуть виплекати в юного покоління любов до українських традицій.
Дітки раді, діти вони завжди діти, вони люблять цю справу, вони люблять, коли їх зацікавити чимось новим.
Для створення ляльки Янгола юні бориспільці доклали чимало зусиль, а саме зшивали нитками шовкові тканини, наповнювали ватою батист, робили вузли та скріплювали частини виробу. Насолодившись атмосферою плетіння, діти в один голос запевняють, що обов'язково відвідають такий майстер-клас знову. Якщо буде наступний проводитись, прийдете ще?
Думаю, так.
Майстриня Олена Кравчун каже, що має надію, що завдяки цьому майстер-класу діти більше дізналися і ще сильніше полюбили українську культуру.
Ці дітки, які приходять на майстер, це ж майбутнє України, це ті діти, які будуть жити, які будуть будувати після війни цю країну нашу. І дуже хочеться, щоб вони знали своє, любили, цінували і несли його у світ.
На цьому організатори не зупиняються, і вже 18 січня в міській центральній бібліотеці Олена Кравчун проведе черговий майстер-клас, а також виставку та лекцію вже для дітей віком від 15 років. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».